Чому ви місяць не виконуєте зобов'язання по договорі?
Я взяв займ і задонатив всі гроші на дрони.
Я за вас дуже рада. Від, віддавати кошти ви як планували?
А зачем отдавати гроші?
В якому сенсі?
Ми що, не в одній країні живемо чи що?
Для чого? Я не розумію суть вашого питання, Микита Олександрович.
Я не розумію, де ви живете. Ви в Україні живете?
Так,
Ну. Ну от я взяв займ і закинув на дрони всі кошти. І я не собираюсь віддавати нічого. Я вам кажу під запис розмови.
я зрозуміла вас. Місце роботи у вас Копилка, правильно?
Ви зафіксуєте чи ні?
Так, я зареєструю ваше звернення.
А ви що мене. Ви, ви що мене хочете налякати зараз чи що?
Микита Олександрович, місце роботи у вас Копилка, правильно?
За мною ГУР України стоїть. Ви хочете мене налякати чи з колекторами чи що? Ви там смішна вообще, чи що?
Ви мене чуєте, що я вас запитую?
Я вам